Надзвичайно крута подія в нашому місті, адже ми дочекалися нових бігових доріжок, нового стадіону.
Так, тренер відділення легкої атлетики Євген Мачульний коментує появу нових бігових доріжок на стадіоні у Прилуках. Каже, на його відділенні спортом займаються до двохсот спортсменів. Загалом дитячо-юнацьку спортивну школу відвідують понад сімсот.
Наші діти е, уже як років п'ятнадцять їздять на стадіони е, по всій Україні і де бачать такі, таке покриття. І, і з нетерпінням ми цього чекали.
З його слів, це повноцінний легкоатлетичний комплекс, де є три види ям для стрибків, сектор для штовхання метань, професійна розмітка. Самі бігові доріжки мають шар покриття у тридцять сантиметрів.
Тут е, е, новий щебень, потім новий асфальт, потім нова, е, нова резина, потім напилення червоне. Е, тобто е, е, максимально нові і сучасні технології для цього були е, залучені.
Заслужений тренер України Михайло Марченко каже, впродовж останнього тижня нові бігові доріжки встигли протестувати майстри спорту та члени національної збірної України з легкої атлетики.
Дорожка одна з кращих у нас в Україні, вона краща, ніж в Луцьку, краща, ніж у Києві, в Манежі, в Сумах, у Черкасах. Вона така, як в Івано-Франковську. Спортсмени, вони відчувають, що, що, що це таке, наскільки вона дає віддачу, наскільки вона пружинить, наскільки в неї хороша еластичність і швидкість. Чи вона, чи це швидкісна дорожка, чи вона ні. Спортсмени мої сказали, дорожка класна, швидкісна, на ній можна показувати гарні результати.
З його слів, розвиток спортивної бази у Прилуках було мрією, яку вперше почав реалізовувати разом з депутатом Прилуцької міської ради Артемом Рожком.
Можна сказати на сто відсотків, що мрія збулася. Єдине, чого сьогодні не вистачає для того, щоб в повній мірі відчути те, що відбулося, це Артема Миколайовича Рожка. Буду говорити прямо, відверто. Це людина, яка всі роки, починаючи із сімнадцятого, коли мені запропонував свої, скажімо, знання і можливості втілити в життя мої бажання, всі ці роки провела, скажімо так, у цій боротьбі за цей стадіон. Сьогодні мені для повного, повного такого відчуття перемоги не вистачає цієї людини, яка йшла зі мною поруч.
двадцять восьмого листопада у Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі відбулося відкриття нових бігових доріжок. Як зазначила у своєму вітальному виступі міська голова Ольга Попенко, розбудова спортивної інфраструктури тут розпочалася у дві тисячі сьомому році.
Ми розбудували територію дитячо-юнацької спортивної школи.
Це була мрія, мрія не одного року. Але до цього ми йшли системно. Всі добре знаєте, що перше поле, яке з'явилося, міні-футбольне поле, яке з'явилося в дві тисячі сьомому році, і треба сьогодні подякувати Миколі Васильовичу Рожку, бо саме за фінансової підтримки Миколи Васильовича з'явилося перше поле на території дитячо-юнацької спортивної школи. Сьогодні будемо дякувати депутатському корпусу, бо були виділені кошти, кошти міського бюджету, і було поновлено це футбольне поле.
Ольга Попенко розповіла, в різні часи до цієї роботи долучалися депутати міської ради різних каденцій, а також народний депутат України Борис Приходько. Він, зокрема, допоміг з будівництвом багатофункціонального майданчика з поліуретановим покриттям.
І треба дякувати сьогодні Борису Вікторовичу, бо починав він, народний депутат Борис Вікторович, саме за його фінансову підтримку починалося будівництво цього поля. Ну і сьогодні, звичайно, що левову частину коштів було виділено з міського бюджету, тому треба дякувати всім депутатам, бо абсолютно всі одноголосно голосували за виділення коштів, щоб побудувати ось це поле.
Цього разу Борис Приходько долучився до реконструкції пішохідних тротуарів та вхідної групи. Каже, разом із приватним підприємцями з Прилук та Івано-Франківська витратили на це близько мільйона гривень.
Ми приїхали сюди оглядати попередні результати, і з'явилося так, що центральний вхід, який, власне кажучи, є, він не дуже охайному вигляді, скажімо так. А в мене є така українська, мабуть, наша традиція, не можна зробити півсправи. Її або треба доробити, або взагалі не робити. І тоді з'явилася ідея доробити асфальтування тут для того, щоб був вільний доступ, то, щоб воно вже виглядало охайно, власне кажучи, і закінченим якби проєктом таким.
Борис Приходько сказав, що вже планує, як зосередити на Прилуцькому стадіоні спортивне життя України.
Звернувся до своєї колеги Ольги Солодухи, вона є президенткою Федерації легкої атлетики, і ми виб'ємо, мабуть, якийсь грант міжнародний для того, щоб тут були бар'єри, стартові якісь речі, я не розуміюся в тому, як вони правильно називаються, для того, щоб могли провести тут змагання. І є попередня домовленість, що один із етапів українського чемпіонату або там Кубка України буде проведений саме в місті Прилуки.
За підтримку головного спортивного осередку Прилук Ольга Попенко вручила нардепу почесну відзнаку.
Великою повагою від нашої громади, від колективу, колективу дитячо-юнацької спортивної школи, від депутатського корпусу вручу подяку народному депутату Борису Вікторовичу Приходьку.
На будівництво нових бігових доріжок з міського бюджету депутати виділили дванадцять мільйонів гривень. Будівництво здійснили впродовж двох місяців.
Ті результати, які показує колектив по легкій атлетиці, по волейболу, по футболу, по боксу, по інших видах спорту, дали поштовх для того, щоб у місті Прилуках була створена сучасна спортивна база. От я думаю, це поштовх всього колектива. І я хочу сказати так, що було дуже важко, тому що ми не знали, як робити проектну документацію, ми не знали, як робити проекти, ми не знали, як робити тендери, ми не знали, як робити там всі інші роботи, як це все проводити. Нам дуже допомагала, ну, я скажу, Лариса Борисівна із своїм колективом із казначейства. Вони нас навчали, як це робити. І я з гордістю можу сказати, що ми цю роботу зробили. І ще раз хочу від себе особисто подякувати міському голові, подякувати депутатам міської ради.
Мені дуже приємно, що моє життя було пов'язано з даним закладом, тому що я сюди ходив, відвідував його, займався <clears throat> відповідно волейболом. І я хочу побажати, будучи коротко, що ті спортсмени, які зараз нас представляють як місто Прилуки на змаганнях до реконструкції, скажімо так, нашого закладу, щоб вони після реконструкції покращили результати, щоб такі призери збільшилися як мінімум вдвоє.
Перший віце-президент Національної збірної Федерації легкої атлетики Віктор Гребенюк позитивно оцінив нові бігові доріжки та додав, що вже планує матчеву зустріч між спортсменами Прилук та Києва.
Просився сюди стадіон, тому що там дуже багато спортсменів з Чернігівщини, з Прилук саме в збірній команді України. І зараз, до речі, там є чотири людини звідси там. Тому цей стадіон тут дуже потрібний і врешті-решт сталося вже так, що, незважаючи на війну, стадіон з'явився, і це, як на мене, дасть серйозний поштовх там розвитку легкої атлетики не тільки Чернігівської області, а й особливо в місті Прилуки.